Так, бачу, що я вже в прямому ефірі. Всім привіт. Привіт, привіт. Сьогодні тема нашого прямого ефіру про те, як доносити цінності і які взагалі бувають цінності ваших товарів або послуг, і як можна донести це в контенті через ваш інстаграм. Добре, дякую, дякую, що добре чути, добре видно. І в кінці цього прямого ефіру від мене буде подарунок, навіть два, тому залишайтеся до кінця зі мною, або хто буде дивитись в записі, дивіться до кінця. Ви дізнаєтесь, як отримувати цей подарунок. Трошки про себе. Мене звати Яна, я ес ем ем-спеціаліст, більше чотирьох років працюю і вже працювала з різними нішами, працювала в ес ем ем-агенції, тому є чим з вами поділитися, буду ділитися своїм досвідом. Привіт-привіт всім, хто приєднується. Привіт, рада всіх бачити. Е, так. Ну що, трошки нервуюся, <laughs> проводжу дуже рідко прямі ефіри, тому завчасно прошу вибачення, якщо щось десь там е, можу попутати. Всім привіт. Ну що, поїхали. Постараюся коротко, щоб ефір не був дуже довгий, <laughs> бо я така людина, що <laughs> люблю поговорити, якщо чесно. Так ось, коли людина перед покупкою, вона завжди зважує, ну, я, ви, ми ж не тільки надаємо послуги, а також, звичайно, користуємося іншими послугами, іншими товарами, іншими покупками. І ми завжди зважуємо вигоди і затрати. Тому основна ціль – це акцентувати увагу більше в контенті на вигоди вашого товару або вашої послуги і тим самим мінімалізувати страх перед затратами, які людина може понести. І давайте розберемося, які ж цінності для людини ми можемо показувати і які цінності може нести ваш товар або послуга в контенті. Це, ну, ми зараз говоримо про Інстаграм, але взагалі це не тільки Інстаграму, так? Це можуть бути, беремо перше, це можуть бути матеріальні цінності або фінансові вигоди для людини. Подумайте і розпишіть, що для людини ваш товар або послуга, яка в перспективі може принести людині якісь фінансові вигоди, чи може вона принести людині фінансові вигоди. І з цього ви вже зможете публікувати контент і показувати і в сторіс, і в рілсах, наприклад, якщо це догляд за волоссям, да? Можна написати допис, як наш догляд за волоссям зекономить вам гроші. І пропишіть це так, що ну, якщо у вас якісний догляд за волоссям, да, ви знаєте, що він справді якісний, він допомагає, він економить людям гроші, якщо людина буде користуватися чимось не, не, не корисним, неякісним, да, і в перспективі вона витратить більше грошей на покупку, наприклад, одного неякісного дешевого товару, другого неякісного дешевого товару, третього, один раз спробує, їй не підійде, і вона просто витратить на це гроші, а могла б відразу скористатися, наприклад, консультацією вашого експерта, да, або спеціаліста, або вас самого як спеціаліста. І в перспективі зекономити, мати гарний настрій, помимо того, що зекономити гроші, так? Ну, розпишіть, і ще раз говорю, я, в перспективі фінансових вигод або фінансових цінностей, які може дати ваш, надати ваш товар або ваша послуга вашим клієнтам. І від цього можна вже робити багато контенту і показувати з цієї сторони ваш товар або вашу послугу. Далі у нас, крім матеріальних вигод, матеріальних цінностей, є, звичайно, нематеріальні цінності і нематеріальні вигоди. Тобто всі ми знаємо, що часто ми беремо і щось купляємо або користуємося якимись послугами, і мотивація може бути не завжди матеріальна і не завжди грати роль там ціна або ще якісь там може, типу матеріальна вигода може на нас не подіяти, і так же само може не подіяти на вашого потенційного клієнта. І, а може, наприклад, тут зіграти основну, да, ключову роль, це нематеріальні цінності, це, наприклад, емоції, да, відчуття, які отримує людина тоді, коли отримує вашу послугу або отримує ваш товар. І також таким же самим принципом просто випишіть, які нематеріальні цінності отримує ваш потенційний клієнт, якщо скористається вашою послугою або скористається вашим продуктом, вашим товаром. Це може бути впевненість в собі, це може бути, не знаю, ну, радість, так, комфорт, це може бути якась причасність до якоїсь статусності.
Це все нематеріальні цінності. І також можна показувати це в контенті. Там, наприклад, наш светр, да, це не просто там одяг, а це те, що там тебе зігріє, і тобі буде комфортно і приємно в цьому світері, да, ходить. Або там це плаття, це не просто плаття, да, а плаття чи сукня, вибачте, сукня, коли, куди ти там підеш і будеш відчувати себе впевненою і, може, навіть причетною, да, до якогось ком'юніті, які там о, о, мають там тільки дві такі сукні, сукні, наприклад. Напишіть, чи зрозуміло вам, про що я говорю, і чи, може, є якісь питання стосовно матеріальних і нематеріальних цінностей, як ми можемо їх показувати, як ви можете їх собі прописати стосовно ваших товарів, ваших послуг. Є питання чи немає? Чекаю трошки і продовжуємо далі про цінності. І чи все зрозуміло? Так, чекаю. Добре, все зрозуміло, бачу, дякую, дякую. Далі. Слідуючою цінністю може бути елементарно це наскільки легко і просто людина може отримати від вас вашу послугу або ваш товар. Тобто це відповідь, наскільки швидко ви відповідаєте в директ на запитання, наскільки легко я можу, наприклад, замовити цей товар або скористатися цією послугою. Ну, наскільки це спрощено і не треба, наприклад, переходити з одного посилання на друге, потім на третє, щоб тільки дізнатися, наприклад, ціну і розуміти, взагалі можу я собі по своєму бюджету дозволити придбати цей товар чи послугу, чи ні. Це можна показувати в контенті, наприклад, робити такі інструкції, як зробити в нас замовлення. Да? Вам може здаватися, що це інформація, типу, яку всі знають і яка не потрібна. Типу, що тут такого в мене написано, да? Напиши мені в директ. Але, знаючи з практики і з досвіду, люди часто не бачать і все одно питають і не розуміють. Тому не треба боятися повторювати по десять разів одне і те ж, тому що це соціальні мережі, ти сьогодні зайшов, завтра ти вже забув, післязавтра ти взагалі не знаєш, де це знаходиться, і це нормально. Якщо буде круто, якщо ви, наприклад, зможете Записати там інструкцію, да, процес, відеоінструкцію процесу е, замовлення, як ви можете в нас замовити то-то-то. Або е, пояснення там в сторіс е, і говорити, що наша, е, ну, наша цінність – це ваш комфорт е, і в швидкості, і в зручності. Ми три, кли, три кліки там буквально, і вже сукня завтра буде у вас. Ну, звичайно, ви е, відходите від того, який у вас товар, яка у вас послуга, і прописуєте в рамках цього, що ви можете запропонувати людині і як покращити, так, отримання і спростити це отримання цього товару або цієї послуги. Або, наприклад, там може якась консультація, да, вже завтра, і там без дуже великих там длінних брифів, які вам там треба годинами заповнювати. Далі і ще може бути цінність. Це, ну, показувати цінність, це як візуальна складова. Візуальна складова, сюди входить багато факторів. Це також і візуал вашої сторінки, як оформлена. Це також, якщо у вас, наприклад, салон краси або кабінет, де ви робите послуги, чи комфортно людині, ну, ви ж на відео також показуєте або в сторіс, або в Reels, показуєте, коли до вас приходить клієнт, яке там крісло, да, яка там чашечка, чи є там взагалі якісь квіти, наскільки людині комфортно прийти до вас на цю послугу, якщо ми говоримо про такі послуги, або наскільки людині приємно отримати від вас ваш товар, як він упакований. Да? Тому показуйте закулісся, показуйте, як ви, наприклад, якщо ви обираєте, це також цінність для деяких людей, це дуже важливо, і це є їх цінність, і це може бути основним фактором заключним, да, по вирішенню придбати у вас цей светр чи придбати, наприклад, такий же самий светр у когось іншого. Ви показуєте, як ви обираєте, наприклад, пакування. Чи важливо, наприклад, якщо вашим клієнтам ви знаєте, що їм важливо екологічність, чи екологічне це пакування взагалі, да, наскільки воно комфортне. Додайте якийсь маленький цікавий такий нюансик на ту там етикетку чи ще кудись, або в ваш кабінет, що людина там, що їй буде приємно і вона буде відчувати, що ви цінуєте її як клієнта, тому що ви самі, коли ходите кудись або отримуєте, то вам приємніше, коли вам щось упакували краще, да, або ви прийшли в місце, де ви відпочиваєте не тільки, да, там морально, якщо там це на манікюр, а і візуально, і естетично, так.
Бо там горить якась свічечка, або стоять якісь квіти, або дуже приємно там сісти в таке гарне крісло. Це також буде цінність, і також її завжди можна транслювати в вашому аккаунті. Далі. Цінність можна показувати, ну і, звичайно, якби багато хто її показує, і треба показувати через відгуки ваших клієнтів. Звичайно, багато хто робить просто там скрін відгуку і типу в сторіс. Це не завжди зараз працює, бо ну, час такий, що люди там поспішають, і соціальні мережі зараз, типу, дуже вчитуватися ніхто не буде, якщо мені, якщо я, наприклад, не ваш потенційний гарячий клієнт, який вже, типу, знає, що мені потрібно, і я конкретно йду дивитися відгуки, тому що, ну, порівнюю, да, і вивчаю ваші відгуки, тоді так. Якщо я холодний клієнт, який тільки зайшов і тільки знайомиться, і ще до кінця не розуміє взагалі, чи потрібна мені ваша послуга, чи ваш товар, ще поки дивлюся, спостерігаю, і то, ну, навряд чи я буду там дуже сильно читати оці простині відгуків. Тому це має місце бути, і, ну, звичайно, там ви робите скрін, але обов'язково хоча б підкреслюйте основні моменти, на які ви хочете, щоб людина звернула увагу, коли читає відгук про ваш товар або про вашу послугу. В чому ваша конкурентна сила, да, і в чому ваша відмінність, і в чому, на, на чому ви акцентуєте увагу, тут, от, на, навіть на ті цінності, да, бо вам люди будуть по відгуках також писати про цінності, типу, які вони там, я відпочила там, не знаю, дуже класно було, я відпочила там душею, можна так сказати, да, якщо там ми беремо емоційну цінність, або е, я проконсультувалася, до цього я там витратила багато грошей на, на креми, які мені дуже не підходять, а тут, блін, проконсультувалася і розумію, що там я зекономила собі на цьому крему, тому що там я ним користуюся, він мені підходить і, е, і ще буду користуватися довго. Такого типу. Класно, якщо є у вас можливість взяти, наприклад, якесь інтерв'ю у вашого задоволеного клієнта, або викласти кейс, історію, наприклад, якщо це косметолог, і, да, і ви показуєте, домовляєтеся з людиною, може навіть ну, там, заохочуєте її. Я розумію, що багато людей, ну, не завжди йдуть там і хочуть на співпрацю, але якщо там домовитися і нормально, якщо в нормальних стосунках і е, хороший спеціаліст, і ви справді там людині допомогли, то на початку, наприклад, співпраці можна домовитися, що мені там потрібен кейс, ну всі розуміють, всі продають зараз такий час, що ну, та людина може також бути сопричасна і розуміти, що вам потрібний кейс для того, щоб ну, справді показати, що ви можете таким чином допомогти другій людині там вилікувати якусь проблему або справитися з тією же шкірою. Так? Показати, як було, який процес і як стало. Такі, такі відгуки, як, ну, звичайно, краще працюють і їх люди більше дивляться, тому що ну, це історія, а не просто там прочитати скрін. І не завжди до скрінів є довіра, тому що інколи думаєш, що типу там цей скрін хтось сам собі написав, знаєте. Якщо є можливість, наприклад, давати посилання на клієнта актуальне, що зрозуміло, що людина може і більше там в дев'яносто відсотків не піде і не запитає там, а справді ви там були, а справді <laughs> у вас такі результати. Ну, я не йду, не питаю, але, наприклад, якщо є посилання, то я вже знаю, що це більше стовідсотковий там відгук, да, чим просто якщо там немає посилання на задоволеного клієнта, скажімо так. Я розумію, що не всюди можна це зробити, але якщо можна, то це дуже класний варіант показувати цінність ваших товарів або ваших послуг. Далі ще такий цікавий варіант цінності може бути через гарантію. Тобто, подумайте, чи може, чи є у вас варіант стосовно вашої ніші і вашого товару і послугу дати гарантію людині, і тим самим трошки згладити, да, і також мінімізувати оці страхи. Тому що ну, сама по собі покупка, да, віддача грошей, це, можна так сказати, в психології трохи стрес для людини йде. Якщо ми можемо перекрити це якимись гарантіями, якщо є така можливість, то це ну, більша вирогідність того, що людина купить саме у вас цей товар або цю послугу. І це показник того, що ви стовідсотково впевнені в своєму продукті, в своїй послузі, що ви готові просто вернути, повернути людині там кошти або обміняти цей товар, що, ну, що не буде ніяких проблем і що ви стовідсотково впевнені в якості. І коли, ну, подумайте самі, як коли ви бачите, наприклад, гарантію, то ви більше так. Хоча, наприклад, в більшості випадків, да, є відсоток, що там люди повертають, зрозуміло, ну, особливо, якщо це ми беремо якісь товари, там одяг чи ще щось, ну, і це нормальна практика, особливо, якщо ти замовляєш через інтернет.
А якщо, наприклад, брати там якесь навчання чи ще щось, да, де є також повернення, якщо тобі не сподобалося, то тобі там людина повертає гроші. То багато людей навіть не, не роблять це повернення. Але сам факт того, що є ця гарантія, є ця можливість, це також велика цінність. Тому е, пропишіть, подумайте, і можна це також, звичайно, використовувати на постійній основі у себе в контенті і акцентувати на це увагу і показувати, що ось дивіться, ми даємо гарантію, да, на повернення, ми повертаємо. І може, якщо є випадки, що були якісь повернення, то це також не треба боятися показувати, це також така цінність і доказ того, що ви відповідаєте за свої слова, за свої дії, і це не просто написана інформація, що ви справді там, якщо щось відбулося, ви спокійно, нормально прокомунікували зі своїм клієнтом і повернули йому кошти. Так, е- хотіла сказати, що ще. Хотіла сказати ще останній варіант цінності, який може бути, і е, як можна її для себе, наприклад, прописати і показати, це е, особливе ставлення. Всі ми любимо, коли до нас ставляться особливо, так? Коли там ми десь приходимо, ми відчуваємо себе якимось, ну, всі люблять відчувати себе особливою людиною. Тому, е, знову ж таки, подумайте по відношенню до того, що ви продаєте або які послуги ви надаєте, де ви людині можете надати можливість відчувати себе особливою. Особливо, тавтологія, да? <laughs> Особливо, коли ця людина, наприклад, постійний ваш клієнт. І е, подумайте, як ви можете це показати в себе в сторіс, е, в Reels або в дописах. Тобто це може бути, наприклад, якась е, там знижка постійним вашим клієнтам. Або це може бути, ви показуєте, як ви вітаєте там постійну клієнтку, яка ходить, наприклад, на лазерну депіляцію, там вже десять чи вісім, чи сім процедур, там ви її вітаєте з днем народження і дар, даруєте якийсь сертифікат. Хоча вона, наприклад, навіть цього не очікувала, що ви взагалі знаєте про її день народження. Може, це буде пов'язано там з безкоштовною парковкою, да, якщо це десь там у вас якийсь магазин, студія, салон чи ще щось. І це також можна, ну, ви показуєте, ми турбуємося про наших клієнтів, наші клієнти особливі, і ми робимо так, щоб людина не думала, там, де їй припаркувати свій автомобіль, якщо вона, якщо, ну, у вас такі клієнти.
Або, наприклад, це може бути там якийсь закритий клуб для, да, для постійних клієнтів, або якесь, ну, тут треба відштовхуватись від того, яка ваша ніша, яка ваша ніша, який ваш продукт, і дивитися трошки ширше. Типу, це не обов'язково особливе відносини, це тільки там знижки. Да? Ось може бути парковка, може бути просто привітання з днем народження, може бути якийсь сертифікат, може бути причасність до якогось закритого ком'юніті чи клубу, чи ще чогось, де там, не знаю, ви ділитесь якоюсь актуальною, корисною, класною інформацією для ваших клієнтів, або ваші там клієнти перші отримують і розбирають місця, і у вас стоять в пріоритеті. І це все можна показати через ваш контент в соціальних мережах. Так, по цінностям, те, що я хотіла сказати, я завершила. І ціка... цікаю, чекаю ваших питань, якщо у вас є питання. І чекаю, чи зрозуміло все, тому що я не хочу дуже довго затягувати ефір. Бачу ваші сердечки, дякую <laughs> велике. Чи було вам корисно взагалі, чи винесете ви щось для себе з цього прямого ефіру, скажіть мені, будь ласка. Бо мені здається, я так швидко <laughs> все проговорила. Чи може треба щось повторити, якусь інформацію? Чекаю, чекаю. Чекаю. Так, ну добре. Якщо що, потім є можливість буде передивитися ефір і виписати, може, собі якісь основні моменти. Я, наприклад, так часто роблю, якщо мені щось цікаво і це я собі виписую. <laughs> Дякую. Дякую, приємно. Виписую собі потім основні моменти, на які мені треба звернути увагу. Але дивіться, якщо ви візьмете просто по цим цінностям пройдетесь, <laughs> о, клас, супер. Якщо ви пройдетесь по цим цінностям, які я вам сказала, да, там їх сім або шість, здається, і просто навіть приділите час, випишете собі стосовно вашої послуги або товару, які у вас можуть бути цінності, які ви можете дати, і вже по цьому у вас вже буде дуже багато контенту, який ви можете публікувати в себе на сторінці, і ви не будете там кожен день ламати голову, типу, про що мені, <laughs> про що мені розповісти. Тому що, наприклад, одну і ту же цінність можна показати як і в сторіс, як і в дописі, як і в Reels, може там трішки по-різному її показуючи, да, з різних сторін.
Тому, тому настоятельно, да, <laughs> рекомендую скористатися і все-таки собі прописати по цінностям. І що? І подарунок я вам обіцяла. Да? Подарунок. Я хочу вам подарувати, це напряму дотично, да, до цінностей, до контенту, в плані того, що для того, щоб знати, які цінності висвітлювати, да, показувати і розповідати, треба розуміти, які цінності найбільше відкликаються вашій цільовій аудиторії. <laughs> Да, знову про цільову аудиторію. Тому, а для цього треба спілкуватися зі своєю цільовою аудиторією і запитувати, і розуміти, ага, у мене більша переважність людей, яким цінна, наприклад, емоціональна составляюча, да? Або більш цінна там матеріальний. І мені треба більше показувати, висвітлювати цю сторону своїх послуг або своїх товарів. Тому що е, е, люди мені говорять, що, наприклад, в прийнятті рішенні е, покупки або корис, ну, покупки товару або послуги, да, придбання, було саме те, що це в перспективі е, людині е, зекономить бюджет. Тоді ви знаєте, що переважно це, і ви робите на це акцент. Тому, а для того, щоб спілкуватися зі своєю аудиторією, треба запрошувати її на каздеви, тобто на інтерв'ю. Тому я підготувала для вас інструкцію, як домовитись про інтерв'ю зі своєю цільовою аудиторією. В інструкції є готова схема прогріву, яка е, допоможе запросити на інтерв'ю людину і чіткий алгоритм, як розпочати взагалі розмову з вашою цільовою аудиторією. І е, там вона не дуже велика, там практичні поради в основному йдуть. Як цю е, інструкцію отримати? Е, напишіть мені просто в е, Директ е, кодове слово «лис». <laughs> Не питайте, чому, не знаю, просто лис, воно коротке, вам буде його легко писати, легко запам'ятовувати. Е, і я вам надішлю е, цю інструкцію, як домовитись про інтерв'ю з вашою цільовою аудиторією. Також другий подарунок – це одна людина, хто був в прямому ефірі або хто буде дивитися в записі, взагалі, ну, учасники, да, цього марафону. Одна людина може виграти у мене мою індивідуальну консультацію з підтримкою, яка на даний період часу коштує у мене три тисячі гривень. Що для цього треба зробити? Треба відмітити мій аккаунт у себе в сторіс і написати хоча б одну-три тези, що ви взяли з цього прямого ефіру і що вам було корисно. Мені буде дуже цікаво почитати, подивитись, і може навіть Когось я також відмічу у себе в сторіс і подякую за ваш час, що ви приділили, були на моєму прямому ефірі і поділилися цією інформацією у себе в сторіс. Ось такі подарунки я вам пропоную. І дуже дякую, що ви були на моєму прямому ефірі, що приділили час. І чекаю вас в Директі для отримання інструкції. Ну, в принципі, все. Якщо немає питань, то я прямий ефір завершую. І чекаю вас. Дякую. Бачу, питань немає. Є сердечки. Дякую вам велике. Ну все. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в моєму блозі.